Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Політолог та капелан не стали мовчати. Російської країни через режим Путіна уже немає. Невже ж те саме чекає Україну, диктатура і участь Білорусі? Все більше відомих людей, політологів, волонтерів, простих українців б'ють на сполох. Владу почуй, народ, поки не пізно. Два звернення.
Держава не хоче сьогодні давати гроші українцям. Сьогодні вважається, що треба українця бити, лупцювати, принижувати, фізично його там треба знущатися над ним і так далі. І тоді українець нібито буде там десь щось воювати. У держави немає коштів давати українцям гроші, щоб ті йшли воювати. Зато у держави є кошти на щось інше. А знаєте на що? Зробити тотальну, тотальну систему тотального контролю над ухилянтами шляхом відеоспостереження і розпознавання по біологічним ознакам людини. Лице, очі, там, я не знаю, там ще щось. По всій Україні, у всіх публічних містах будуть стояти камери, які будуть вас розпізнавати, як в айфоні, да, і передавати на поліцію: о, ухилянт он пішов. На це гроші є. Цікаво. І цього ухилянта виявляють, знову ж таки, не дають гроші, відправляють на фронт, той опять тікає, ну, з тим круг, ви розумієте? Ну, гроші на ці камери є. А на те, щоб дати гроші українцю, щоб він воював, нема.
Бажаю здоров'я, брати і сестри. Ну що, дорогенькі, це відео може бути останнім. Я по ньому хочу звернутися до Служби безпеки України, до її керівного складу. Хоча ж знаю, що ця служба хоче мене вбити. Чи що там ще є, посадити, зникнути безвісти. Які там ще методи є? Дорожнє ДТП якесь. Я хочу звернутися до НАБУ. Я хочу звернутися до ДБР. Я хочу вам заявити відкрито про цей злочин кримінальний, який твориться в місті Умані. Ви всі прекрасно знаєте, як місто Умань тотально і безапеляційно погрязло в корупції. Подивіться на ці будови. Не виконується нічого. Людьми просто нехтують. Невже ви цього не бачите? Невже це всі такі служби сліпі? Невже ви не захищаєте нас, українців, нашу націю? Людям скажу слідуюче. Я знав, на що йшов. Дуже добре. Я знав, які можуть бути наслідки. Діток моїх шкода. Сина мого, доньку. Шкода мати, брата, дівчину, з якою познайомився, хотів жити, шкода. Але я вам скажу свідомо і твердо. Є ідеї, які більше, чим життя.
Можливо, навіть не встиг розпочати. Я не знаю, що буде завтра. Поняття не маю. Просто володію інформацією, що за мною вже приїхали. Де тільки не знаю. Чекати чого, чи вистріла, чи тюрми. Хочу вам показати приклад. Навіть якщо зі мною щось трапиться, не опускайте руки. Не опускайте. У вас не буде просто іншого вибору. Я не хотів, щоб мої діти жили в такому безладді. Я хотів, щоб вони бачили чисту світлу українську землю. Я старався. Старався як міг. Ситуацію знав. Знав і те, в який спосіб все може закінчитись. Звісно, мав шанс і зараз його маю, але сподівання мої дуже марні. Я хотів достукатись, бачите, до поліції в місті Умані збрехали по справі в справі побиття атовця. Не було ніякого відтворення подій. Все збрехали. Повністю. Покривають як муніципальну варту, так і тих, хто просить за муніципальну варту. Можете уявити ступінь цього злочину. Той пан, який вдарив, якого є справа про хабар, спокійно ходить. В нього немає ніяких проблем. Якщо б це був пересічний українець, він би сидів вже в буцегарні. Люди добрі, якщо щось станеться зі мною, я думаю, що хоча ж би пам'ятайте. Всім миру, добра. Все буде Україна. Я вас всіх люблю. З Богом!
Редактор «Спротиву» Вадим Галачук в той же час пише наступне. Президент України Зеленський заборонив Макрону допомагати французьким військам нашій державі. Поки стоїть Україна, армія Франції буде на території Франції, заявив Зеленський на зв'язку із студією французького телеканалу BFM TV. Але є й інший приклад у світі, як захищають власні держави їх керівники – це Ізраїль. Військові Британії і Франції поруч із США допомагали Ізраїлю відбивати масований повітряний удар з боку Ірану та проіранських сил у сусідніх країнах в ніч на 14 квітня, повідомляє CNN. Я вважаю, що може бути лише одне пояснення кількох відмов Зеленського від розміщення військ НАТО на території нашої країни. Зеленський – це маска і друге обличчя терориста Путіна, він маріонетка Патрушева, з яким літає на одному літаку. Він на заданні ФСБ РФ, мета якого геноцид українців і знищення державної самостійності України. Чим довше перебуватиме Зеленський при владі, тим більше українців буде вбито російськими загарбниками і тим більше територій буде втрачено. Неможливо перемогти російського ворога, коли в керівництві української держави російський ворог з Путін. А ось діалог на сайті X-Twitter.
Повернути Залужного. При Залужному фронт тримався півроку навіть без американської допомоги. Зеленський зрадник обвалив фронт. Кому це ще стало нарешті незрозумілим. Звільнення Залужного з посади головкома – це найфатальніша втрата для армії, найзлочинніша помилка Зеленського. Це не помилка, це ціла спрямована акція ФСБшної агентури резидента Козиря, агентурне поганяло Єрмака. По обезголовленню командування ЗСУ, послідуючи здачі території виконання Оманського договорняка. Якщо ми не повернемо Залужного, при якому мотивація солдат була на високому рівні, то два верховні примусять Сирського здавати по-тихому відвойовані позиції при Залужному. Українські громадяни захотіли повернути гроші Коломойському, провести оманські угоди, зняти Залужного, закрити ракетні оборонні програми, щоб президентом Зеленського став Єрмак Патрушев. Зараз захочуть віддати території сосіянам. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.